Громада Олександрії втратила захисника, помер Роман Тарасенко. сімнадцятого листопада від отриманих поранень у лікарні Дніпра помер наш захисник Роман Тарасенко. Головному сержанту було сорок сім років. З двадцять другого листопада по перше грудня на Кіровоградщині буде проводитися Декада сприяння зайнятості людей з інвалідністю, організована обласною службою зайнятості. Заплановані інформаційні, консультаційні, профорієнтаційні, тематичні, спеціалізовані та інші заходи, спрямовані на сприяння у працевлаштуванні людей з інвалідністю. Про це повідомляється на сайті Кіровоградського обласного центру зайнятості. Адміністратори ЦНАПу проходять навчання від Міжнародної організації з міграції у місті Львові. Вивчають ефективні методи дослідження та збору даних у громаді. Захід відбувається в рамках проєкту «Відновлення та підтримка громад». Досвід адміністраторів, набутий в процесі тренінгу, буде використовуватися для реалізації стратегії розвитку Олександрійської територіальної громади, зокрема для розбудови соціальної інфраструктури, зауважено на сторінці Олександрійського ЦНАПу. Ізмайлівська громада на чолі з головою Миколою Сироваткою щосереди, і це вже протягом трьох років, приїздить до координаційного центру волонтерів Олександрії. Традиційно смаколики, килимки, шкарпетки та подушки. дев'ятнадцятого листопада в Олександрійському музейному центрі відбулася творча зустріч з українською краєзнавицею Анжелою Савченко. Дослідниця є ініціаторкою та упорядницею перевидання агробестселера Євгена Чикаленка «Розмова про сільське хазяйство». Цю книгу краєзнавиця презентувала музейникам, а також педагогам і студентам Олександрійського фахового аграрного коледжу. Кіровоградський обласний центр з гідрометеорології повідомляє про погіршення погодних умов у період з двадцять першого по двадцять третє листопада. Очікуються складні погодні умови, опади місцями значні у вигляді дощу та мокрого снігу, утворення снігового покриву три-десять сантиметрів, на дорогах ожеледиця, місцями ожеледь, місцями налипання мокрого снігу, посилення вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду по всій території області. Ускладнення відповідають першому рівню небезпеки – жовтий. Сапери Кіровоградщини отримали благодійну допомогу, в яку входить обладнання для розмінування території, п'ять зарядних пристроїв та п'ять металошукачів і набір батарей для забезпечення до п'яти годин безперебійної роботи. Піротехнічне обладнання розподілили Де Ес Ен Ес України відповідно до потреб гарнізонів. Найближчим часом його будуть випробовувати на деокупованих територіях, де наразі проводять гуманітарне розмінування.